Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – середовище програмування Scratch. Далі ми з вами сьогодні познайомимося із середовищем програмування Scratch, а також сьогодні ви дізнаєтеся, як розв'язати задачі за допомогою комп'ютера. А також згадаємо середовище програмування Scratch, як воно виглядає та для чого призначене. Також спробуємо навчитися переглядати проекти в середовищі Scratch. Наш з вами словничок інформатика поповниться такими термінами, як програма, середовище програмування та скрипт та спрайт. Давайте розпочнімо із відгадування загадок, як завжди. Перша загадка звучить так. По полю ходить, жне, косить, зерно молотить, хліб не просить. Як ви думаєте, про кого говориться в цій загадці? Для того, щоб легше вам було відгадати, от вам підказка, що це за транспорт, хто знає? Правильно, звичайно, це комбайн. І ще одна загадка. Спритний майстер у стрибках, на деревах по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Про яку тваринку, як ви думаєте, говориться в цій загадці? Можливо, ви вже відгадали навіть без фотопідказки. А от фотопідказка. Руда маленька, хвіст пухнастий, звичайно, це білочка. Молодці! І ще загадочки. Якщо руки ваші в ваксі, якщо на ніс сіли клякси, хто тоді ваш перший друг змиє бруд з лиця і рук? Про який засіб говориться в цій загадці? Як ви думаєте, відразу вам підказка. Правильно, звичайно, це вода нам допоможе все змити. І ще одна загадка. У бабине літо легке срібне сито, не руками ткане, летить ось над нами. Що ж це, дитинко? Це, звичайно, і підказочка. Цю, це ситце плете павучок. Правильно, звичайно, це павутина.
Ви вже знаєте, що алгоритм можна подати різними способами. Алгоритм, поданий мовою, зрозумілою комп'ютеру та призначений для виконання на комп'ютері, називають програмою. Дане визначення нам з вами треба спробувати запам'ятати. Для створення програм існують так звані спеціальні мови, а також середовища програмування. Одне з таких середовищ ми з вами сьогодні вивчимо, познайомимося з ним. Це Scratch. Це прикладна програма, яка дозволяє виконувати різні проекти. У середовищі Scratch головним виконавцем є персонаж, якого ще називають спрайтом. Для того, щоб створити проект, складають блоки, так звані команди для виконавця, які, окрім того, що ми будемо називати блоками, ще називають скриптами. Набір скриптів, блоків для розв'язування певної задачі утворюють проєкт. Як він виглядає, ви бачите зараз на екрані. Давайте згадаємо, що таке мова програмування, хто такі програмісти. Вірно, це спеціалісти, люди, які володіють мовою, за допомогою якої можна створювати нові програми або ж удосконалювати вже існуючі програми. Це люди, які працюють постійно з комп'ютером і роблять наше з вами повсякденне життя при роботі із різними гаджетами легшим. Процес розв'язування задачі за допомогою комп'ютера в першу чергу складається з певних етапів. Одним з перших етапів це є аналіз тексту задачі. Тобто ми дізнаємося, що нам дано та який результат ми хочемо отримати після виконання проекту. Потім другим етапом буде створення моделі. Тобто продумуємо і складаємо алгоритм для виконання нашого проекту. Третім є вибір виконавця, визначення системного, системи його команд та середовища, де він буде виконувати. В нашому випадку це буде середовище Scratch, а виконавець буде рудий котик. В подальшому ми з вами навчимося змінювати рудого котика на інших персонажів.
Четвертий етап – це складання алгоритму, тобто послідовності команд, які призведуть до виконання нашого з вами проєкту. П'яте – створення програми за алгоритмом у середовищі програмування. Тобто вибрані нами блоки, скрипти, ми складаємо в один суцільний проект у правильній послідовності, щоб отримати позитивний результат. І, звичайно, перевірка роботи програми. Тобто запускаємо наш з вами складений проект на виконання і спостерігаємо за виконаною роботою. Якщо все складено правильно, ми побачимо дуже гарний, схожий на мультик, проект. Середовище програмування Scratch досить молода програма. Воно було розроблено лише у дві тисячі сьомому році. Сьогодні ж діти з різних країн створюють свої проекти в середовищі Scratch і розміщують їх в інтернеті. До прикладу, на ск-, на сайті Scratch Meet Ed є такі можливості для перегляду та відтворення своїх та чужих проєктів. В описі під відео я залишу посилання саме на цей сайт, де ви можете перейти та попрацювати з цим сайтом.
А зараз пропоную попрацювати з комп'ютером.
А зараз пропоную разом зі мною трішки попрацювати саме в середовищі Scratch.
Так, у ваших підручничках на сторінці дев'яносто шість є завдання, де нас просять розробити модель роботи з такою системою команд, як Scratch.
Нам потрібно буде запустити програму Scratch з наведену з головного меню. Я ж пропоную запустити онлайн-середовище Scratch.
І в цім середовищі Scratch створити проект,
Дане онлайн-середовище Scratch ми, ви можете знайти в посиланні в описі під відео.
а саме чотири скрипти для пересування спрайта за допомогою клавіш зі стрілками за зразком, стрілка праворуч,
Потім нам потрібно буде вибрати в рядку меню пункт «Поради», знайти вкладку «Крок за кроком» та запустити проект
розробити модель діалогу користувача з роботом, створити скрипт для реалізації діалогу.
«Рухливе ім'я».
Тобто, де в нас наш робот буде говорити, як тебе звати, вводити.
Давайте зараз це з вами разом і спробуємо виконати.
За посиланням в описі під відео ви відкриєте ось таке онлайн-середовище Scratch, де нам з вами потрібно трішки з ним познайомитись та спробувати виконати декілька проєктів. За інструкційною карткою нас просять відкрити вже готовий проєкт і його виконати. Я пропоную попрацювати трішки самостійно, щоб краще закріпити. Для початку ми натискаємо посібник і можемо спостерігати з вами велику різну кількість різних цікавих проєктів, де, до прикладу, от візьмемо анімація у пригодницькій грі. Натиснувши її, відкривається нове віконечко, де є інструкція, як створити нам анімацію. Ми натискаємо стрілочку праворуч і бачимо, що потрібно здійснювати, які кроки. Обираючи ці кроки, здійснюючи поступово, ми зможемо з вами досягти позитивного результату. Я пропоную не цей проект зараз виконати, це вже самостійно, після уроку. Якщо ви матимете бажання, можете відкрити посібник і обрати, спробувати виконати той проект, який вам сподобається. Я ж пропоную зараз, натискаємо це закрити, вийти, посібник і обираємо розпочати. Ось оцей проект. Що нам потрібно зробити? Погляньмо. Нам потрібно створити проект, в якому наш котик буде рухатись, а потім говорити привіт. Для цього бачимо, перемістіть блок на десять кроків. Затискаємо ліву клавішу мишки і переміщуємо посередині. Дивимось наступний наш з вами крок. Говорити привіт дві секунди. Обираємо вигляд і шукаємо говорити привіт дві секунди. Готово. І залишається останній блок, коли натиснуто прапорець, для того, щоб по натисканню прапорця виконувався наш проект. Обираємо керу події. Коли натиснуто прапорець, перетягуємо. Готово. Три скрипта в нас вийшло. Бачимо, що нам далі пропонують інші проекти, а ми перевіримо виконаний наш проект. Натискаємо «Виконати» і бачимо, наш котик перейшов і сказав нам привіт. Натискаємо повторно, він знов перейшов і сказав привіт. І так, при кожному натисненні котик переміщується на десять кроків і говорить нам привіт. Будь ласка, перший наш з вами коротенький проект ми зробили. За бажанням можете продовжити Навчання в цьому середовищі по створенню проєктів за допомогою посібника. Про свої успіхи пишіть мені в коментарях. На цьому онлайн-середовище ми з вами закриваємо.
Також хочу нагадати, що кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи за комп'ютером обов'язково потрібно робити фізкульт-хвилинку.
Не забувайте, що кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи за комп'ютером ми з вами робимо фізкульт хвилинку.
Встати, розім'ятись, випити чашечку гарячого чаю чи з'їсти канапку, а потім повертатися до комп'ютера і далі працювати.
Встаємо, розминаємося, робимо зарядочку, можемо піти на кухню, з'їсти канапку, випити чашечку гарячого чаю. А зараз невеличкі питання для самоперевірки. Ці питання допоможуть вам дізнатися, наскільки ви добре засвоїли сьогоднішній матеріал. Що таке програма та які етапи її створення на комп'ютері? Напишіть в коментарях хоча б кількість цих етапів. Які об'єкти містить вікно середовища Scratch? Та наведіть приклади виконавців у середовищі Scratch. До прикладу, які, скільки блоків ми сьогодні з вами виконали під час практичного проекту. Скільки там блоків, скільки скриптів склали до разом, щоб отримати рух та привітання нашого з вами котика. Також самостійно, по можливості, можете встановити собі програму Scratch на домашньому комп'ютері. Або ж відкрийте онлайн-середовище та спробуйте виконати ще один із проєктів із посібника. Про успіхи пишіть мені в коментарях. А також є вам практичне завдання, не з комп'ютером пов'язане. Спробуйте самостійно виготовити з паперу каченя або інших друзів рудого котика за самостійно розробленим алгоритмом. Порядок виконання, до прикладу, ви бачите зараз на екрані або ж можете знайти в підручнику. В підручнику це сторіночка сто дев'яносто шість. Розглядаючи зображення, поміркуйте, що вам знадобиться для виготовлення каченяти. Обов'язково підготуйте ці матеріали, а потім подумайте, які кроки будуть вами пророблені для виготовлення каченяти.
І невеличка лабораторія дослідника. Чи може аркуш паперу витримати склянку з водою? Як ви думаєте? Все це ви можете в себе вдома провести експериментально. Що вам для цього потрібно? Потрібно розмістити два стоси книжок на невеликій відстані один від одного, покласти на книги аркуш паперу і спробувати поставити на нього склянку, чи витрима папір вагу. Звичайно, ні. А от в другому дослідженні ми повторюємо все, так як і в першому, але папір ми складаємо гармошкою і потім ставимо на нього склянку з водою, потроху доливаючи в склянку воду. І на... дивимося результат, чи витримає такий, такий папір, складений гармошкою, склянку води. Про результати проведення цього дослідження напишіть мені в коментарях. Цікаво буде дізнатися ваші результати. На завершення пропоную ще відгадати два ребуси.
На завершення, як завжди, пропоную декілька логічних задачок у вигляді ребусів для закріплення матеріалу.
Перший ребус ви бачите зараз на екрані, слово нескладне, і ви з ним швидко впораєтеся і напишете мені відповідь в коментар.
Як ви думаєте, що зашифровано в цьому ребусі?
Звичайно, це слово спрайт.
Правильно, дуже швидко ви відгадали це слово.
Молодці. І другий наш з вами ребус має теж цікаве слово.
На завершення, як завжди, пропоную декілька логічних задачок у вигляді ребусів для закріплення матеріалу.
Правильно, це, звичайно, скрипка.
Як ви думаєте, що за...
Молодці. Молодці. Вдома не забудьте попрацювати з підручником, сторінка дев'яносто чотири дев'яносто шість.
Вдома, будь ласка, попрацюйте ще з підручником на сторінках дев'яносто чотири дев'яносто сім ви знайдете матеріал, для який
Про успіхи виконання завдань пишіть мені в коментарях. На цьому ж я з вами прощаюся.
цьому я з вами буду прощатися.
Дякую за увагу. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем.
Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, лишати коментарі
Окремо хочу подякувати Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку.
та